Американська преса і британська преса пишуть, The Telegraph, зокрема, британська газета, пишуть про те, що Трамп збирається запропонувати Путіну доступ до природних ресурсів Аляски і зняття санкцій з авіаційної галузі. Це ті е, пряники, це ті заохочення, які американський президент нібито готує для Путіна. Ну, виникають обґрунтовані сумніви, чи Путіна взагалі зацікавить така пропозиція. Для нього це все це дрібне. Літаки з горем та й літають над Росією, іноді падають, але Путіна це мало хвилює, можуть ще в такому ж дусі продовжувати літати. Ну, а доступ до природних ресурсів Аляски – це, ну, нова мінеральна угода про нові, про, про, про мінерали, про спільну розробку, але вже на території Сполучених Штатів. Це щось новеньке. Раніше Путін пропонував навпаки Трампу і американцям заходити на російську територію і там займатися розробкою родовищ. Ну, а ще йшла мова про Арктику і спільне господарювання у цьому регіоні. Тепер вже й про Аляску. Трамп заговорив, чи то має намір заговорити із Путіним.